Привіт, шановні! Сьогоднішній випуск я хотів присвятити вашим контрактам, тобто ви мені відправляєте ваш контракт, я його роблю і відправляю outcome назад. Ключове слово "хотів", тому що участь взяла тільки одна людина, за що йому велика дякую і відправляю віртуальне сердечко. Проте контракт буде доволі цікавим і недешевим, так що додивіться до кінця, щоб його не пропустити. Проте без контрактів я не залишу, у мене там назбирався матеріал і декілька контрактів я підготував. Почнемо з вами ось такого недорогого, проте доволі профітного контракту. В нас тут 6 скінів з колекції галерейної, 3 скіна з колекції Fever і один скін з колекції Phoenix. Він не обов'язковий, але я все-таки його додав для цікавості, для пікантності, так би мовити. В ідеалі би хотіли, звісно, Phoenix, але будь-який профітний outcome нам підійде. Давайте на 3, 2, 1, погнали. Галерейка. Дивимося. Це самий найгірший outcome. Проте це не так погано, тут хороший float, переплата все ж якась буде, або в принципі можна якийсь інший контракт використати. Другий контракт вже буде значно дорожчий, майже в 10 разів. Будемо використовувати 10 скінів з колекції Chroma в якості Minimal Wear. Це було закуплено по автобаям дешевше за ринок. На виході ми можемо отримати або АК Картель, або М-ку Король Драконів, або P250 Muertos. Контракт, нове і шукаємо всі скіни з колекції Chroma. Так, завантажили. У нас тут є якісь наліпочки. Що ж, хотілося б отримати, напевно, М-ку на 3, 2, 1, М4. Так, це вона. Ми вже, до речі, пробували її скрафтити в попередніх випусках, проте там і шанси були значно менші, а тут я підготовився. Почекав, поки працюють buy-ордери по нормальній ціні з хорошими флотами, і ми отримали таку прекрасну ігрову М-ку в якості Factory New. Ще раз вас закликаю підписатись на Telegram. Там я, до речі, і писав про те, що я готовий зробити ваші контракти і повернути аутками назад. Будь ласка, підписуйтесь і також не забудьте про подобайку, коментар і підписку, якщо ще досі не підписались на цей канал. А останній контракт у нас буде на АВП Printstream з нового кейсу. Ціна його близько 75, прийшлось переплатити за флоти, щоб дуже довго не чекати. У нас тут величезний мікс, проте я зробив так, щоб на бажану колекцію, саме фігову колекцію, були найбільші відсотки. Це у нас 15% на Авік і 15% на FAMAS. FAMAS би зовсім не хотілося бачити, це буде найгірше, напевно. Тут у нас різні колекції: Revolution, CS20, Recoil, Snakebite, Fracture, Clutch. Наш також влаштує АВП Дике Полум'я CS20 і знову ж таки Printstream, проте вже USP з колекції Recoil. Дуже хочеться, щоб цей контракт зайшов, щоб я відправив назад новенький АВП Printstream в якості Minimal Wear.
Чесно, сильно переживаю. В попередньому відосі ми вже скрафтили нашому підписнику АВП Exoskeleton з колекції Broken Fang. Чому б не дати іще раз містер Гейб Ньюелл? Давай. Звісно ж, консоль. 3, 2, 1. Просі. Ну, памкнуло так сильно. І потягнемо на колекцію. Трикутничок, трикутничок. Бляха. Це революція. Ну, Тимокау буде більш-менш. Угу. Тимокау. МВ, звісно, проте яка його ціна? Всього 17. І ось таким чином 70 перетворились на 15. Ну, от такий випуск вийшов коротенький, на жаль, невдалий. Відправлю я назад АК через тиждень. Ще раз нагадаю, якщо хочете взяти участь в подібному форматі, присилайте ваші контрактики, зробимо. А на сьогодні всім дякую за перегляд і побачимося в нових випусках. Bye-bye.